Незаконно виробляли тютюнові вироби у промисловому масштабі. Детективи Бюро економічної безпеки викрили групу осіб, які займалися незаконною діяльністю. До виготовлення підакцизних товарів причетні громадяни України та іноземці. Підпільне виробництво знаходилось у Чернівецькій області. Фігуранти обладнали там нежитлове приміщення та налагодили роботу промислової виробничої лінії. Виготовлення контрафактної продукції відбувалося у прихованому режимі. Для маскування споживання виробництвом значної кількості електроенергії та безперебійної роботи промислової лінії організатори встановили дизельну підстанцію. Вони виготовляли за добу понад 50 тисяч сигарет. Готову продукцію під виглядом різних місцевих та європейських виробників збували на території України. У результаті обшуків було вилучено лінію для повного циклу виробництва сигарет, готову фальсифіковану продукцію, сировину, схожу на тютюн, понад 1 мільйон марок акцизного податку для тютюнових виробів іноземної країни з ознаками підробки тощо. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 15 мільйонів гривень. Триває досудове розслідування.